От дивіться, як ми відправляємо наші кубики в хересі. От бачите, виставляємо 0. І прямо отак з відра ми їх набираємо, зважуємо і відправляємо людині. Потім закриваємо, це вже місяць стоїть, ті кубики. Але вони можуть стояти і довше, тому що ми їх вже потім просто використовуємо для відправки. Сьогодні заказала людина, ми зафасували і відправили. Люди вже почали брати у нас кілограмами отакі кубики, тому що, ну, це є дуже добре. Це як для бочки, так і для готового продукту. Зверніть на це увагу в рубриці там або спеції, або все для сучасного винокура є от ця пропозиція. Можете заказувати, і дуже класно получиться у вас настоянка, якщо ви будете використовувати правильний алкоголь. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!